Добрий день! Сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення. Ми будемо вчитися складати казку за серією малюнків та опорними словами. Будуватимемо речення і текст, розвиватимемо вміння чітко та послідовно висловлювати свої думки. Почнемо із вправи «Сюрприз». Вам потрібно виконати завдання, дати відповіді на запитання. Усміхніться. Пригадайте, що називає іменник. Правильно, іменник називає особу або предмет. Іменники можуть бути назвами істот та неістот, тобто предметів. Іменники змінюються за числами та відмінками. В українській мові відмінків 7. Молодці! Іменники можуть бути загальними і власними. Назвіть роди іменників. Чоловічий, жіночий та середній. Виконаймо вправу кошик запитань. Що таке казка? Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Які казки ви знаєте? Казки можуть бути про тварин, чарівні і побутові. Головні дійові особи казок про тварин – це тварини. Вони можуть розмовляти, поводяться як люди. Наприклад, казка «Пан Коцький». В чарівних казках діють фантастичні магічні істоти – Баба Яга, відьма, гноми, ельфи. Також зустрічаються чарівні предмети – килим-літак, шапка-невидимка, чарівна паличка. Герої таких казок потрапляють у неймовірні ситуації. Персонажі чарівних казок здатні перетворюватись. Наприклад, царівна на жабу, дівчинка на качечку тощо. У побутових казках немає чарівних істот та подій. Ці казки звеличують розум та винахідливість простої людини. Наприклад, казка «Мудра дівчина». Подумайте, а як починаються казки?
Найчастіше казки починаються словами «жили-були», «одного разу», «давним-давно». Запам'ятайте, будь ласка, написання цих слів. Послухайте уважно загадку. По травичці бігають і пшоном обідають, у матусі під крилом засинають тихим сном. Це курчата. Саме курчата будуть головними персонажами нашого уроку. Ми станемо казкарями, складемо казку за серією малюнків та опорними словами про курчат. Розгорніть підручники на сторінці 64. Знайдіть вправу 125. Розгляньмо малюнки. Кого на них зображено? Що знайшло курчатко? Чому воно не з'їло цілий колосок? Що порадила квочка малюкові? Що трапилось із зернятками? Подумайте, чи можна ввести в казку інших персонажів? Яких саме? Можливо, півника, інших курчат, каченя тощо. Якщо б вам потрібно було скласти план казки, зі скількох пунктів доречно його скласти? Я думаю, ви погодитесь зі мною, що доречно було б скласти план із 4 пунктів за кількістю малюнків. Орієнтовний план може бути таким. Знахідка. Курчатко вирішує, що робити з колоском. Порада квочки. Щедрий урожай. Давайте познайомимось із опорними словами, поданими у вправі 126. Прочитаймо ці словосполучення. Курчатко ціп, знайшло колосок, не поділилося з іншими, квочка присоромила, порадила посіяти зернятка, через деякий час, Курчатко зрозуміло, дружна сімейка. Чи всі словосполучення вам зрозумілі? Надіюсь, що всі. Подумайте і скажіть, курчатко ціп. Чому слово ціп написано з великої букви? Тому що це ім'я курчатка. Подумайте, який заголовок ви доберете до своєї казки? Пригадаймо, з яких частин складається будь-який текст? Правильно, із трьох частин – зачину, основної частини та кінцівки. Як треба записувати кожну частину тексту? З абзацу. Про що важливо пам'ятати, щоб уникати повторів слів у послідовних реченнях? Щоб пов'язати речення в тексті між собою, не слід повторювати одне й те ж саме слово багато разів. Його треба замінити іншим. Зверніть увагу, текст, у якому постійно повторюється одне й те ж саме слово, вважається недосконалим. Синоніми допомагають нам уникати повторів. Пригадайте, як називають розмову двох персонажів? Правильно, це діалог. А як записують репліки діалогу? Кожну репліку пишуть в новому рядку, перед кожною реплікою ставлять тире. Учні, попрацюємо письмово. Виконаємо вправу 126, третє завдання. Завдання вправи – записати казку. Пригадайте все, про що ми говорили на уроці. Перегляньте ще раз малюнки, опорні словосполучення і запишіть свою казку. Я вам пропоную спочатку попрацювати з чернеткою, потім перевірити написане, а вже після перевірки записати в зошит. Пам'ятайте, думки треба викладати послідовно. Намагайтесь уникати повторів. Якщо треба записати діалог, кожну репліку пишіть в новому рядку і перед нею ставте тире. Поставте відео на паузу і запишіть свою казку.
Підіб'ємо підсумки уроку. Які знання ви отримали сьогодні? А які вміння? Коли ви відчували радість, задоволення? Яку користь приніс вам урок? Де ви можете використати ці знання? На сьогодні ми завершуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!